Всім привіт! Ви звернули увагу, хто воює проти нас. Це в основному малограмотні та тупі росіяни, які пишуть «Никакое оружие вам, тобто нам, українцям, не поможе їх перемогти». Отаке «кокоє» – це мавпа з автоматом. Я не кажу, що в армії окупантів всі там такі тупі, примітивні. Там дійсно є люди, які вміють е, читати, грамотно писати, навіть мають вищу освіту, але вони в меншості. Окрема тема, кого на Росію вважають героями. Нещодавно десь у якихось їбінях з почестями поховали вагнерівця, який загинув в Україні за золоті унітази Путлера, а біля його могили поставили почесний караул з юнаків. Це при тому, що, по-перше, там в цей час собачий, в тих краях собачий мороз, а по-друге, цей герой виявився засуджений за педофілію. Інший герой напився і до смерті забив рідну матір, але в некролозі написали, що він був творчою людиною і любив різьбу на кістках. Тому у школі, де вчився цей вбивця, повісили табличку і витягнули парту, за якою нібито сидів і гриз науки оцей такий нібито герой. Деяких навіть хоронять на алеї героїв. Таке сталося це в Санкт-Петербурзі. Ну, не без впливу е, повара Путіна Пригожина, який керує вагнерівцями. Там поховали нібито теж людину, який відсидів, точніше не відсидів, який сидів за розповсюдження наркотиків. Саме ці покидьки стають героями та вбивцями українців. Саме вони вбивають найкращих, вбивають тих, кого ми називаємо цвіт нації. Зокрема, вони закатували письменника, дитячого письменника Володимира Вакуленка неподалік Ізюму. Його тіло змогли ідентифікувати лише після проведення Д Н К. На фронті гинуть ті, за якими плаче вся країна. Це молодий хлопець та відомий на весь Київ Роман Ратушний. Це політв'язень Кремля Гена Афанас'єв. Це поет та автор пісень для Kozak System Гліб Бабич. Це молодий актор Павло Лі. Це спортсмен та талановитий тренер Костянтин Агапов. Гинуть молоді люди, які мають кілька вищих освіт, які створили великий бізнес, у яких було достатньо грошей, аби втекти від цієї грьобаної війни десь за кордон. Але вони не втекли. Від звичайної копійчаної кулі, випущеної дегенератом-окупантом, гинуть айтішники, чиї мізки реально коштують мільйони. Цей список дуже довгий і він, на жаль, щодня збільшується. Тому у нас гинуть найкращі, гине цвіт нації, гинуть ті, хто міг би змінити країну, зробити її кращою. А там гине різний непотреб з кримінальним минулим, якому, яким нічого не світить і які точно нічого не можуть дати для розвитку Росії.